Це бомбосховище в гуртожитку, що на вулиці Івана Мазепи, 68Б. Раніше воно перебувало на балансі підприємства «Хімволокно», каже мешканець будинку Сергій Юрченко. Зараз ним опікується комунальне підприємство «Новозаводське». Люди тут ховалися минулого року під час активних бойових дій у Чернігові. За словами чоловіка, у той період зі стелі укриття текли нечистоти.
Труби полопалися. О, ми дали заявку для КП Новозаводського, щоб виконали ремонтні роботи по знешкодженню протікання. Труби були по першому етажу замінені, але ще на даний час є протікання.
Сьогодні працівники Новозаводського знову прийшли ремонтувати каналізацію. Через протікання у бомбосховищі сиро, каже Сергій Юрченко. У найпроблемніших місцях доводиться ставити відра, щоб туди стікала вода. Крім ремонту труб, із укриття вивезли сміття, частково відновили освітлення. За словами чоловіка, дещо облаштували своїми силами. Та є інші потреби, з якими вони зверталися до балансоутримувача. Наприклад, нові двері на одному з чотирьох виходів, а також лавочки.
Ми ж просили, щоб нам провели сюди воду, тому що тут 20 метрів труби проложити. Тут же ж колись були і туалети, і скважина була, і немає ж ще ніяких этих, ні ломів, ні лопат, нічого.
Протягом червня в області, як і по всій країні, за дорученням президента Зеленського тривали комісійні перевірки укриттів. Їх результати оприлюднили сьогодні на брифінгу в Чернігівській ОВА. Із понад 2,5 тисяч перевірених укриттів 614 визнані непридатними до використання, говорить заступник начальника головного управління ДСНС в області Дмитро Безкостий. Більше половини з них у Чернігові.
Місту Чернігову. Обстеженню підлягало 1291 об'єкт, з яких зачиненими виявились 159, тобто 12,5%, непридатних 355.
314 перевірених укриттів в області виявилися закритими під час оголошень повітряної тривоги.
На лінію 102 було 22 звернення. Більша частина – це 18, 19 звернень, це по місту Чернігову, де у нас на момент і в нічний час, і під час повітряних тривог були закриті укриття. Скарги були від громадян. По Ніжину була одна скарга з 22 і по Прилукам дві скарги.
І це вже дуже схоже на саботаж. Тому зрозуміле рішення Ради національної безпеки, яке останнє, посилити кримінальну відповідальність за стан укриття і можливість доступу.
26 червня Володимир Зеленський увів в дію рішення РНБО щодо безпеки сховищ. Ним, серед іншого, пропонують криміналізувати відповідальність за незалежне утримання укриттів та ненадання до них доступу. А також доручили привести сховища до ладу до 25 липня та притягнути до дисциплінарної відповідальності посадовців.
Рада оборони рекомендувала Чернігівській міській раді притягти до відповідальності осіб, які опікуються укриттями та сховищами у місті Чернігові. Мова про чиновників Чернігівської міської ради, які відповідають за організацію і забезпечення цивільного захисту у місті Чернігові.
Нагадаємо, відділ захисту цивільного населення у Чернігівській міській раді очолює Григорій Годун. Реагуючи на рішення РНБО, виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако повідомив, що питанням безпеки, до яких належить і облаштування укриттів, мала б займатися міська військова адміністрація.
Ми вважаємо, міська рада, діяльність міської військової адміністрації в плані укриттів і взагалі безпекової ситуації в місті недостатньою, неефективною. Зараз це підтвердило РНБО своїм рішенням, тому дали місяць на виправлення.
Згідно Кодексу цивільного захисту, відповідальність за заходи з цивільної оборони покладається на органи місцевого самоврядування. Приміром, якщо це багатоповерхівка ЖЕКівська, то відповідно ЖЕК відповідає за неї.
За словами Ломака, днями у Чернігові затвердять склад комісії, яка перевірить усі укриття міста та складе акти огляду. Згідно з ними, місто закуповуватиме обладнання для укриттів, якого не вистачає.
Зібрав інформацію з ЖЕКів, нам потрібна сума близько 9 мільйонів гривень.
Олександра Денисенко, Анастасія Лоза, Дмитро Фальчевський та Олександр Поліщук. Суспільне новини, Чернігів.